Вітаю вас, сьомий клас. Тема сьогоднішнього уроку – тотожності, тотожні перетворення виразу. Два вирази, відповідні значення яких рівні між собою при будь-яких значеннях змінних, називаються тотожними або тотожно рівними. Наприклад, тотожними є вирази 2х плюс 3х і 5. Тому що якщо ми додаємо 2х плюс 3х, це якраз буде п'ятірки. А не будуть тотожними вирази 2х плюс 3y і 5xy, тому що 2 має буквену частину х, а 3 має буквену частину y, і між собою ми додавати їх не можемо. Тобто 2х плюс 3y і 5xy це не є тотожними виразами. Рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, називають тотожністю. Ось вам декілька прикладів тотожностей. Тобто, якщо ми розкриємо тут дужки, у нас вийшло б 2 помножити на х, це 2х, 2 помножити на 1 це мінус 2. Саме тому це тотожність. 2х плюс 3х дорівнює 5х. І з правої сторони у нас 5х, тому це тотожність. 3а плюс а це 4а, і з правої сторони у нас 4а. Тому ж це є тотожність. Тотожністю є кожна рівність, якою записані відомі властивості дій над числами. Наприклад, а плюс b дорівнює b плюс а. Переставний закон. Це є тотожність. А плюс b за дужками c дорівнює а додати в дужках b плюс c. Сполучний закон. Це є теж тотожність. А помножити на b дорівнює b помножити на а. А помножити на суму чисел b плюс c та АБ плюс АС. Це все є у нас тотожності. Так. Тобто ви можете звернути на це увагу і запам'ятати. Тотожностями є і такі рівності. А додати 0 дорівнює А. А додати мінус А дорівнює 0. Тобто ліва частина дорівнює правій частині. А помножити на 0 дорівнює 0. А помножити на 1 дорівнює А. А помножити на мінус Б дорівнює мінус АБ. Мінус А помножити на мінус Б дорівнює АБ. Тотожностями також прийнято вважати правильні числові рівності. Наприклад, 1 плюс 2 плюс 3 дорівнює 6. 5 в квадраті плюс 12 в квадраті дорівнює 13 в квадраті.
І давайте подивимось, як нам потрібно доводити тотожність. Тобто ми беремо, є у нас якась тотожність. Ось. Можна робити це двома способами. Або ми беремо ту частину, яку нам потрібно спростити, беремо її окремо, ось вона, мінус з дужками в дужках 2х відняти y. Ми її спрощуємо, тобто перед дужками стоїть знак мінус, саме тому ми дужки прибираємо і все, що було в дужках, змінюємо знак на протилежне, тобто вийде мінус 2х плюс y. А так як у нас в умові було сказано, що у нас спочатку y, а потім 2х, ми поміняли просто місцями. Ми довели, що ліва частина дорівнює правій частині. Або можна зробити, переносити значення правої частини до лівої частини. І тоді у нас буде і в правій частині, і в лівій частині буде 0. Другий приклад. Якщо у нас 2 помножити на х мінус 1, підняти 2х дорівнює мінус 2. Знов таки береться ліва частина. Ось вона просто переписана. Розкриваємо дужки. 2 на х 2х, 2 на 1 2. Тобто 2х відняти 2 і дописали цей 2х. 2х мінус 2х у нас убираємо ми, прибираємо. Це буде 0 і залишилось лише мінус 2. Подивилися. Те, що ми згрупували, те, що у нас було в умові. Все у нас вірно. Тобто неважливо, що у нас. У нас так може бути, що з правої частині, що в лівій частині буде якісь перетворення. Ми можемо окремо робити перетворення лівої частини, окремо робити перетворення правої частини, потім порівняти їх відповіді. Чи навпаки, може бути лише перетворення правої частини, а лівої ні. Чи лівої частини, а правої ні. Дуже багато є випадків. І давайте з вами подивимось на останнє правило. Те, що заміну одного виразу іншим йому тотожним називають тотожним перетворенням виразу. Тотожним перетворенням виразу є розкриття дужок, зведення подібних доданків. Тотожні перетворення доводиться виконувати під час спрощення виразу. І от зараз ми за номером 140 перевіримо, чи є тотожністю рівність чи ні. Дивіться, перша 2х відняти 12 дорівнює 2 в дужках х відняти 6. Нам зручніше перетворювати праву частину. Тобто нам потрібно 2 помножити на х, це буде 2х, 2 помножити на 6 буде 12. Тобто у нас вийде те саме, що вийшло є з лівої сторони. Тобто це є у нас тотожність.
А відняти b дорівнює мінус в дужках b мінус а. Якщо перед дужками знак мінус, ми дужки прибираємо і змінюємо знаки на протилежні. Тобто b у нас стане від'ємним, а а у нас стане додатним. Дивимось на ліву сторону. Так само а додатне, а b від'ємне. Тобто це у нас перетворення тотожне. Тобто тотожна рівність це у нас. Далі 3m додати 9 дорівнює 3 помножити на m плюс 9. Якщо ми розкриємо дужки в правій частині, буде 3 помножити на m 3m, та 3 помножити на 9 буде 27. А з лівої сторони у нас 3m плюс 9. Тобто це не є тотожністю. АБ, А плюс Б помножено на 1 дорівнює А плюс Б. Тут ми вирішуємо, спрощуємо ліву частину. Якщо ми помножимо і А, і Б на одиничку, у нас буде А плюс Б. Тобто це є тотожність. А плюс Б помножено на 0 дорівнює А плюс Б. Ні, це не є тотожністю, тому що при множенні на 0 будь-яке число перетворюється на 0. А тут А плюс Б. Далі А мінус А помножити на Б плюс Б. А мінус А це 0. Це у нас 0. А Б плюс Б це 2Б. Якщо ми 2Б помножимо на 0, це буде 0. Отже, це є вірним. 3а мінус а дорівнює 3. Якщо ми 3а віднімемо а, це буде 2а. Тобто це не є тотожність. 4х плюс 3х дорівнює 7х. Так, 4х плюс 3х це 7х. А відняти суму b і c дорівнює а мінус b плюс c. Перевіряємо. Ліву частину розкриваємо. Перед дужкою стоїть знак мінус. Тобто b було додатне, стало від'ємним. С було додатним, стало від'ємним. А після знаку дорівнює у нас це додатне, тобто це не є тотожністю. Десяте. M додати різницю n і k дорівнює m плюс n відняти k. Якщо стоїть знак плюс, то все прибираємо, дужки всі прибираємо і прописуємо, як воно є. Тобто буде m плюс n відняти k. Тобто це є тотожність. 11. 4а відняти різницю 3а і 5, це дорівнює а плюс 5. Дивимось, коли розкриваємо дужки. Буде 4а відняти 3а, це якраз у нас вже буде а, так? І тут був мінус, і п'ятірки мінус стане плюс. Плюс а. Тобто а плюс 5, як і вийшло, як і є у нас з правої сторони. Це є тотожність.
А мінус 5 помножено на а плюс 3 дорівнює 5 мінус а помножено на 3 плюс а. Оці дві дужки, вони так дійсно однакові. А інші дві, вони не є однаковими. Саме тому це не є тотожність. Переходимо далі. Нам потрібно довести тотожність. Зараз будемо з вами писати іншим способом. Тобто ми будемо писати в стовпчик, при цьому права частина буде залишатися без змін, а ліву частину будемо групувати. І потім подивимося, якщо права частина і ліва співпадають, тоді тотожність доведена. А у нас є мінус 5х відняти 6 помножене на 9 відняти 2х з лівої сторони. Записуємо 5х, потім нам потрібно шістку розкидати до дев'ятки та 2х. Мінус 6 на 9 буде мінус 54, мінус 6 на мінус 2 буде плюс 12. Дивимося. Мінус 5х плюс 12х – це 7х, і залишається мінус 54. Ліва частина дорівнює правій частині. Тотожність доведена. Друге. 1 третя помножено на 12 відняти 0,6y, додати 0,3y дорівнює 0,1y плюс 4. Розкриваємо дужки. 12 помножити на 1 третю – це все рівно, що поділити на 3. Це буде 6. Ой, 4. 0,6 помножити на 1 третю – це все рівно, що поділити на 3, буде мінус 0,2. Далі дописуємо. І ось я зробила помилку. Тут у нас буде 4. Так. Так, да. 2y, 4y. Да, все вірно. Отже, далі дивимось. Мінус 0,2y плюс 0,3y, в сумі це буде 0,1y. І залишилась у нас лише четвірка. 4. Тут повинно бути не 6х, а 4. Тобто тотожність у нас доведена. Так, третє. 3 помножити на 7 відняти а, відняти 7 помножено на 1 відняти 3а, дорівнює 14 плюс 18а. Розкриваємо дужки. 3 на 7 – 21, 3 на мінус а – мінус 3а. Мінус 7 на 1 – мінус 7, мінус 7 на мінус 3а плюс 21а. Все інше переписуємо без зміни.
Спрощуємо. Так, 21 мінус 7, це якраз буде у нас 14. І мінус 3а додати 21а, це буде 18а. Тобто у нас права і ліва сторона співпадає, тотожність доведена. Шосте. 2 третіх помножити на суму мінус 3 восьмих х, додати 6, відняти 1 шосту помножене на 24, відняти на 1,1 другу х дорівнює 0. Дивимось. 2 третіх помножити на 3 восьмих. Уявляємо, як ми це множимо. Ми трійку і трійку можемо скоротити, двійку і вісімку теж скорочуємо. Залишається лише в знаменнику у нас 4, тобто мінус 1 четверта у нас залишається. Щоб записати десятковим дробом, це буде мінус 0,25. Далі, якщо ми 6 множимо на 2 третіх, 6 і 3 у нас скорочуються, замість шістки залишається двійка, 2 на 2 – 4. Мінус 1 шоста помножити на 24. Це у нас буде мінус 4. Мінус 1 шосту помножити на мінус 1,1 другу. 1,1 друга – це 3 других. Тобто 1 шоста помножити на 3 других. 3 та 6 скорочуються, і у нас залишається плюс 1 четверта х. Тобто плюс 0,25х. Спрощуємо мінус 0,25х і плюс 0,25х. Це у нас буде 0. І 4 мінус 4 теж буде 0. Тобто 0 дорівнює 0. Отже, тотожність доведена. І останнє завдання на сьогодні. Нам потрібно записати у вигляді рівності твердження. Сума протилежних чисел дорівнює 0. Нехай одне число у нас х, а протилежне число це буде мінус х. Тобто мінус х плюс х дорівнює 0. Добуток даного числа та числа 1 дорівнює 1. Це означає, що ми 1 множимо на х, і це дорівнює 1. Третє. Добутком даного числа та числа мінус 1 є число протилежне даному. Дане число це у нас х, тобто ми мінус 1 множимо на х, і це є протилежне даному, тобто це дорівнює мінус х. Четверте. Модулі протилежних чисел рівні. Тобто модуль х і модуль мінус х між собою рівні.
І п'яте. Різниця протилежних чисел дорівнює 0. Тобто одне число х, інше число мінус х. Тобто виходить, що можна записати або х відняти мінус х дорівнює 0, або мінус х мінус х дорівнює 0. Так і так. Тобто це у нас було число від'ємне мінус х, ми відняли додатне число і вийшло 0. Скажіть, що з цих виразів є тотожністю? Так, це четверте, тому що коли ми модуль будь-якого числа у нас дорівнює додатному числу. Тобто модуль х буде х, модуль мінус х це рівно буде х. Тобто це тотожність. Сума протилежних чисел дорівнює 0, це є теж тотожність. Якщо ми множимо будь-яке число на від'ємне число, то це буде протилежне йому число. Це є тотожність. А що стосується другого, і 1 помножити на х дорівнює 1, це лише коли у нас х буде теж 1. Тобто, якщо буде саме число одиничка, в інших випадках це не підходить. Тобто у нас тотожності це 1, 3 та 4. І записуємо домашнє завдання. Вам потрібно зробити вправу 141 та вправу 146. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.